Доброго здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням втретє сьогодні, 13 липня, у неділю. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день і певною мірою деякі кейси ми будемо з вами узагальнювати, якби підсумок тижня, ну, для того, щоб розуміти, як будуть вже далі в понеділок, там вівторок розгортатися події навколо довгоочікуваних речей. Ну, так ми з вами сподіваємося, я особисто сподіваюся, що вони нарешті матеріалізуються, але дійсно якісь там підґрунтя ми маємо з вами охарактеризувати. Якби такий бекграунд, да, як це по-модному називати. Але з самого початку статистика від наших повітряних сил. Ми сьогодні з вами констатували, що якби не дуже гучно було по всій території України, там люди висипалися, але не скрізь, на жаль, особливо прикордоння української Донеччина, Сумщина і Дніпропетровська область. От впродовж минулої доби, тобто ще з півдня і потім в ніч, запустили 60 ударних безпілотників. Ну, через паузи, звичайно, запускали з двох майданчиків, з Курська і з Міллерова. Ну, очевидно, решта або відпочивали після оцих от кількоденних, фактично щонічних масованих ударів. Але з тих 60, що запустили, до 40 плюс-мінус це шахеди були. Себто до ночі 20 одиниць запустили, а вночі вже били якраз у ці прифронтові території, про які я сказав. Піднімали наші захисники авіацію, працювали зенітники, підрозділи РЕП і безпілотних систем. Звичайно, що вогневі групи мобільні, ну там, де вони були, тому що, знову ж таки, лінія бойового зіткнення, куди намагалися там цілити росіяни, не скрізь прикрита. Ну, я зараз не буду характеризувати, де в тилу, де не в тилу, але за попередніми даними, якраз збито було 20 безпілотників, це типу шахеди. Ну, там були серед шахедів ще іншого типу, але ударні безпілотники на півночі, сході, заході і в центрі. От країни, крім того, ну це в різні часи і в різні години. Крім того, 20 дронів-імітаторів локаційно втрачені або пригнічені ребом. Так конкретно ці 20 решта безпілотників, це в 5 локаціях при фронтових територіях і поприлітали. На жаль, там зафіксовані влучання. А щодо ракетної складової, ракетної компоненти Російської Федерації, оці масовані удари якраз позначилися на їх складах. Те, що сьогодні Головне управління розвідки Міноборони заявило, що станом на початок липня, от на цього липня, Росія має близько 300 балістичних ракет, тобто мова не про тисячі, бачите, 300 плюс-мінус. З них 250 – це ракети «Іскандер-М», це якраз ті, що з землі запускаються, ще близько 50, що в них залишилося цих корейських КН-23, але треба відзначити, що вони вже модернізовані. Ну і додають в ГУР, що нині російські окупанти розгорнули поблизу українського кордону понад 60 пускових установок оперативно-тактичних комплексів, які можуть запускати вище зазначені ракети. То ми констатуємо зі сходу, з півночі, з півдня. Оце ці 60 пускових установок. І Щоб ви розуміли, якби витратність, станом на середину травня повідомляла воєнна розвідка, що в росіян було близько 580 балістичних ракет, зараз близько 300. Ну, це свідчить про майже двократне скорочення арсеналу цих ракет за півтора місяця. І треба сказати, що Росія застосовує балістику як під час масованих комбінованих ударів по Україні, так і для завдання якихось поодиноких ударів. І раніше, я просто згадую, якраз Кирило Буданов, очільник ГУР Міноборони, сказав, що саме КНДР забезпечує Москву 40% боєприпасів. А я сьогодні цю цифру вам називав і так навмисно ще й підготував, що далі буде цей кейс розгорнуто. Насправді, що там по новаціях співробітництві між Росією і КНДР відбувається, бо це безпосередньо нас стосується з вами. Тому от не перемикайтеся в цьому випуску, всі ці дані повідомлю. Так от, 40% боєприпасів, які ворог використовує в бойових діях проти нашої держави, йдуть із Кореї. Тобто режим Кім Чен Ина надсилає іншу зброю, зокрема от балістику і артилерійські системи. Так, друзі, приточнення і доповнення по бойових діях, з якими ми виходимо з цього календарного тижня. На Сумщині дійсно тривають важкі маневрові бої. Це дані від наших військових і від військових експертів-оглядачів. А за Сумщину я сьогодні казав, бо є обережне заперечення висловлювання головкома Сирського про те, що там зупинений наступ. Ну якби наступ зупинений. Але ми з вами домовлялися, що будемо використовувати термін «призупинений». Так от, ці важкі маневрові бої, що це означає? Це означає, що буде багато сірої зони. А от атакувати, звичайно, що можуть по обидва боки лінії бойового зіткнення, і це вже позитив, бо Юнаківку ворог так і не захопив, і від того не може розвивати свій наступ далі повноцінно. От чому я кажу, що призупинено. І як би вони там не брехали, Юнаківку вони не захопили і не будуть близькими до цього. Наші воїни демонструють справжні дива в обороні. От так от насправді виглядає ситуація. Далі кордон з Дніпропетровщиною. За весь тиждень на початок, вже якби сьогодні вихід з неділі на понеділок, там без особливих змін. Лінія бойового зіткнення в районі Новомиколаївки стабільна, більшу активність ворог проявляє північніше в районі Новосергіївки. Там є можливість в них обійти річку, вздовж якої проведена частина адмінмежі Дніпропетровщини, але в окупантів там щось не дуже виходить, слава Богу. Скрутніша тактична обстановка зараз в районі Удачного, тобто типові для цього часу штурмові дії, там моцики, автівки плюс піхота, але в даних підрозділах на напряму доволі сильно шкутильгає якраз організація. Ну, чи просто якісь вони потеряшки самі по собі, бо що не штурм, то тупо десь блукають полями і не знають, куди йти. Ну, знову ж таки, відео було достатньо багато якраз в мережі цього тижня.
Костянтинівський напрямок, там все набагато серйозніше. В районі Яблунівки йдуть важкі вирішальні, по суті, бої. Дуже важливо було втримати це село, але перспектива, ну, як от говорять експерти, не дуже райдужна, всі це чудово знають, плюс важко з пересуванням. Стало, бо посилюється тиск з неба. Ми про ці кілзони, про FPV-дрони теж багато з вами говорили, бо щодня важче, важче. Основне завдання, як виглядає, стримувати противника вже не південніше, а вже на заході виходу з цього населеного пункту, тому що на півдні, де зараз ідуть бої, залишається все менше вдалих позицій, а на захід ворог ще й намагатиметься обходити місто. Тому, ну, можна і помилятися, але зараз дуже помітно, як росіяни атакують на підступах Русин-Яри, спробують стрибнути в балку, де знаходиться Степанівка. Якраз все для цього Костянтинівського напряму. Звичайно, що ми з вами кожного дня констатуємо речі, пов'язані з тим, що ресурсна база, ресурси в Путіна, де бере, мобілізація. Ну і хочу охарактеризувати досить таку, ну, визначну подію, як для цієї війни, це чинник Північної Кореї. Ну, ми з вами більшою мірою говоримо про озброєння. Бачите, до 40% Північна Корея постачає. Був епізод, який показував, що корейці можуть відправити безпосередньо військових, і ці військові безпосередньо воювали проти українських захисників. Причому якраз поїхав туди Лавров до Північної Кореї. Зараз цей варіант вам повідомлю повністю із цифрами. Але на зустрічі з Кім Чен Іном Лавров, от уявіть собі, Росія, Північна Корея, там ще 10-15 років, хто міг таке уявити. Лавров на зустрічі з Кім Чен Іном висловив щиру вдячність за допомогу Пхеньяну у звільненні Курської області. Це офіційна реляція МЗС Російської Федерації, причому їх офіційні ЗМІ це розпушили. Подяка за звільнення Курської області. 21 століття, лавровий кінь Путіна на колінах стоїть перед Кім Чен Іном. Дякую. Ну, в принципі, там були перемовини, то спочатку Шойгу їздив, а тепер, очевидно, Лавров повіз гроші чи якісь там плюшки для Кім Чен Ина. І між собою вони говорили і не виключили можливість відправки таких військ КНДР в Україну. Це означає, що от те, що наприкінці червня там депутати парламенту Південної Кореї, я вам доповідав з посиланням на розвіддані, казали, що можуть направити північнокорейці своїх військових для участі в війні Російської Федерації в липні або в серпні. Ну, десь опосередковано, принаймні в самому факті, я зараз не кажу за календарні дати, але в самому факті підтверджується. При тому я ж вам теж доповідав, що якраз за останні кілька місяців цей Шойгу, секретар Радбезу Російської Федерації, двічі їздив до Північної Кореї для переговорів з керівництвом країни. От, очевидно, Лавров привіз або гроші, або якісь інші обіцянки.
Ну от відповідь на питання журналістів про можливість власне залучення військових КНДР до боїв в Україні. Лавровий кінь Путіна прямо заявив, що відправка військ до Курської області – це була ініціатива самого Кім Чен Ина, і в Москві не було якихось причин відмовлятися від щирого прояву солідарності. Ми виходимо з того, що КНДР сама визначає ті форми, в яких реалізує нашу угоду про стратегічне партнерство. Бачите, тобто вони іранців кинули, я вам теж сьогодні доповідав, а тут вони навпаки хочуть цю допомогу. Бо якщо би КНДР треба було допомоги, я думаю, вони би їх кинули. Просто ще Кім Чен Ин цього не знає. Крім того, головний оцей дипломат Путіна зазначив, що Росія поважає позицію Пхеньяну щодо розробки своєї ядерної програми і ставиться до неї з розумінням з огляду на дії західних країн навколо КНДР. Які там дії західних країн? Ну, вони от вигадують цю всю тему, щоб лякати один одного і щоб Кім Чен Ин там в свою чергу лякав своє населення, при тому, що останній пообіцяв беззаперечну підтримку Росії у вторгненні в Україну, там вирішенні конфлікту в Україні. Ну, те, що вони постачають озброєння і продовжують, це теж не секрет. Загальна кількість озброєння, яких, за даними Південної Кореї, їх військової розвідки, перевищує 12 мільйонів 152 міліметрових снаряди. 12 мільйонів. Це коли вся Європа там мільйон збирала по сусеках. 12 мільйонів корейців відправили. Згідно з доповіддю Агентства військової розвідки, це Південно-Корейської, на сьогоднішній день Північна Корея, ймовірно, поставила 28 тисяч контейнерів зі зброєю артилерійськими снарядами. Крім того, в розвідці вкотре зазначили, що Північна Корея, ймовірно, надішле додаткові війська до Росії в липні або в серпні. ЗМІ кажуть, що мова йде десь про 5 тисяч осіб в вигляді, поїдуть начебто будівельники військові, ну і ще 1000 саперів якраз на Курщині, однак, ймовірно, йдеться про інформаційне прикриття для піхоти, яке братиме участь у безпосередніх бойових діях. Там говорять про 30 тисяч. Ну, знову ж таки, це якби лякалка, не лякалка, але тим не менше такі цифри є серед тих, хто плюс-мінус дотичний до переговорів. Що самі російські військово-політичні пабліки, ну, вони не відмовляються в тому, що Лавров там з Кім Чен Іном вирішували питання. Вони, правда, знайшли один момент, ну, такий, який от чітко характеризує росіян на такому дрібному рівні, як відпочинок. Ну, ви скажете, де Північна Корея, де відпочинок, щоб ви розуміли, Путін свого часу, от буквально там минулого року, наобіцяв цьому Кім Чен Іну, що росіяни прямо всіма потоками, купа літаків, все переміщується в Північну Корею. З пляжу Криму, з пляжу Анапи, ну, вони загадали той пляж, і так там нема де купатися. З Туреччини всі їдуть до Кім Чен Ина. Кім Чен Ин під цей шумок за гроші росіян відбабахав там величезний курорт, ну, Анталія, напевно, відпочиває. Особисто там відкривав, але ніхто не їде. Ну, в тих обсягах, які обіцяв Путін.
І ось Лаврову, це російські військово-політичні пабліки, кажуть, довелося навіть вибачатися перед Кім Чен Ыном під час візиту до КНДР. Значить, за даними джерел серед дипломатів, не найбільш приємна ситуація склалася під час перемовин лаврового коня Путіна з цим діячем. Кім Чен Ин докорив Сергію Вікторовичу, сказав, що Росія обіцяла відправити до Північної Кореї багато туристів, але нікого так і не відправили, нічого такого немає. А курорт відбабаханий, світло підведене, гірки працюють, басейни фільтруються, їжа якась там запакована. Сергій Вікторович відповів, що робота в цьому напряму йде, хоча нам потрібно рятувати Крим і інші курорти Росії, яким зараз не солодко. Кім заявив, що чекає якнайшвидших дій в цьому напрямку і попросив гідно оцінити туристичний потенціал КНДР. Це один з співрозмовників якраз серед дипломатів. Ще один сказав так, що Лавров був стурбований тим, що ставлення Кім Чен Ына до Росії погіршиться, за що міністру могло влетіти від Путіна, і про всяк випадок вибачився і пообіцяв виправити ситуацію з туристами. Кім Чен Ын вибачення прийняв і був від того дуже задоволений. От так вони спілкуються. Також, типу, обговорили, от ще одне підтвердження, обговорили відправку нових військових з Північної Кореї для участі в тому, що вони називають СВО, і навчання, в принципі, ведення сучасної війни. В цьому питанні, кажуть джерела, досягнуто певних домовленостей. Але їх зміст росіяни не розкривають, типу, щоб ми тут в Україні не отримали інформацію. Ну от, якби загал такий базис по спілкуванню Росії з Північною Кореєю, яка на сьогоднішній день, по суті, стає домінатором і таким штовхачем, безпосередньо відкритим учасником війни, за рахунок яких, в принципі, Путін там ще щось собі метикує чи мріє. От вам і Північна Корея. Що з приводу Заходу? Ну, Захід демонструє все ж таки якісь там бажання, якісь потуги, але ми з вами прекрасно розуміємо, що за 4 роки війни все це могло би мати інші обсяги і вже б давно могло би бути фіналізованим з огляду на те, що Кім Чен Ын тепер тримає Путіна за великим рахунком. Але от як охарактеризував стан речей колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс, я завжди кажу, що людина за словом в кишеню не лізе, причому він такий жорсткий коментатор єдності західної і розуміння небезпеки з боку Росії. Так от, в одному із своїх дописів в соцмережах пан Ландсбергіс порівнює сучасну геополітику з реслінгом. Знаєте, така шоу-боротьба. Типу там всі такі прийомчики, але по факту нікому не боляче. Ну, за великим рахунком, шоу. Так от, це спортивний театр, метою якої є не завдати болючого удару, а влаштувати шоу, яке чіплятиме глядачів. Ну, воно достатньо популярне в Штатах та й, в принципі, в світі. От каже пан Ландсбергіс, пам'ятаєте коаліцію доброї волі, її знищувальні пекельні санкції, ну, які зараз, до речі, знову ж таки повернулися в обговорення. Це виглядало як ефективний ляпас, промахнулося повз ворога рівно настільки, щоб не завдати йому шкоди. <laughs> Ну, а як далі він каже, а ракети Таурус, я починаю сумніватися в їхньому існуванні.
А пам'ятаєте гучну заяву Байдена? Україна нарешті отримає атакамси. Заголовки в газетах просто зашкалювали. За кілька днів ми дізналися, що було поставлено 11 ракет. 11. У США електорат вимагає доброго, красивого шоу. От політики його створюють. Хто лиходій цього тижня? Зеленський чи Путін, а? Хто постраждає наступним? Канада чи Бразилія? Кому там мита включать? Путіну все одно, чи назвуть його цього тижня лиходієм, чи злочинцем, чи вбивцем. Він в будь-якому випадку хоче знищити Україну з театральним виступом, чи без нього. За межами США інші західні лідери продовжують кривлятися, паралізуючи санкції. Ага, один дзвінок до Будапешта або Братислави, щоб перевірити, чи все в порядку, як завжди, все добре. 5% за 10 років, ну це з ВВП на озброєння, крім тих, кому не хочеться. От кому не хочеться, ну не будуть робити. Ну що ж, успіхів, але 10 ракет «Петріот» з 30 для України, ну це дійсно, каже, крок в правильному напрямку з точки зору Путіна. З точки зору Путіна. Ну і от пан Ландсбергіс припускає, що справжньою метою шоу є демобілізувати щирих прихильників України на Заході. Саме демобілізувати. Не мобілізувати, а демобілізувати. Громадський тиск вимагає сильнішої позиції і більшої допомоги, тому для задоволення попиту, ну от створюються такі псевдозаходи з псевдоцінністю. Правда виходить назовні не одразу, особливо коли уряди заявляють, що вся майбутня підтримка секретна. На думку пана Ландсбергіса, справжніми зараз є лише прагнення скандинавських країн, от з якими дуже часто зустрічається президент Зеленський, і дебати в німецькому Бундестазі щодо збільшення витрат на оборону. Ну що робити? Ми повинні вимагати менше показухи, більше суті, щоб перемогти в Україні, нам потрібно взяти на себе набагато більше зобов'язань. Ну, якби все правильно, бо нові програми, нові ініціативи, нові засоби. Одна партія ракет – це добре, але вона ніяк не міняє хід війни. Це відносно заявок Мерца, що незабаром там в найближчі тижні Україна щось там далекобійне отримає. Збереження нинішнього курсу, по суті, ну це означає примирення з поразкою. Це гірше, ніж просто умиротворення. Ми навіть не намагаємося перемогти або запобігти більш масштабній війні. Багато з тих, хто повинен приймати складні рішення, сподіваються, що театральні відволікання заметуть сліди їх бездіяльності, що проблема зникла або стала проблемою когось іншого. Ну, якби відтягнути, а далі каденція <laughs> політично поміняється, і хай там розбираються інші. Такий варіант теж присутній. Пам'ятаєте, ми будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Реальність, в якій ми живемо, каже пан Ландсбергіс, це не реаліті-шоу, але якщо ми будемо продовжувати ставитися до цього як до реаліті-шоу, то пожежі в Києві стануть фіналом сезону. От не більше, не менше, такий, ну, якби, не знаю, глас в пустелі, але все одно, думаю, що абсолютно відверто прокоментував ситуацію пан Ландсбергіс. Але він же колишній міністр закордонних справ, а коли він був при владі, він, на жаль, так не коментував. Ну, або коментував за лаштунками, ми не бачимо. Тепер ще одна тема, яка Там позавчора почала збурювати нашу громадськість. Ну, це хороша інформація, звичайно, але під заголовком вона пройшла, що в Штатах схвалили, ну, окрім всього, що там думає Трамп, і ми про це сьогодні вранці з вами говорили, що в Штатах схвалили 500 мільйонів доларів допомоги для України в 26-му році. Я вже так обережно сказав, але бачу, що якось продовжують наші там колеги друкувати. Друзі, по-перше, ще не схвалили. Ну, давайте говорити, як є. Це, ну, клікбейтні ці заголовки схвалили. Це лише комітет і лише Сенату. У Палаті представників на Україну в бюджеті Пентагону на наступний рік дійсно передбачено 300 мільйонів. І обом палатам Конгресу ще належить дійти до спільної там узгодженої суми, при тому, що Сенат, ну, якби традиційно трохи більше проукраїнський. От закон Грема тому підтвердження, Конгрес там, знову ж таки, як скаже Трамп. Ну і по-друге, що це взагалі за гроші, оці 500 мільйонів. У бюджет Пентагону щорічно традиційно закладається дуже невелика, там радше символічна сума на військову допомогу Україні. Ну, дійсно, 300-800 мільйонів, 500 – це символічні суми, ну, на тих потребах, які є під час війни в Україні. Але дійсно, от в такій межі, бо весь бюджет Пентагону, я нагадаю, близько трильйона доларів. Ну от до 800 мільйонів це по бюджету Пентагона. Звісно, ця сума на весь наступний рік – це фактично ніщо. Тому за Байдена Конгрес там приймав три великі пакети законопроекти військової допомоги Україні на кілька десятків мільярдів кожен. З останнього такого законопроекту Байдена, він робив запит до Конгресу, ви пам'ятаєте, що в квітні минулого року там залишилися оці, ну як хвостик, не хвостик, 3,58 мільярди доларів. Ми про них згадуємо, і начебто Трамп, ну от як виглядає, погрожує якраз на завтра оголосити пакет зброї для України на плюс-мінус 300 мільйонів, от якраз з цих грошей, з цієї програми PDA, а не 500 мільйонів. Ці гроші, в принципі, ці три з хвостиком мільярди згорять, якщо не будуть усі використані до 30 вересня, тобто до закінчення цього фінансового року. І тоді Трампу доведеться, якщо він буде вважати за потрібне, там, і якщо в нього не буде інших варіантів спілкування з Росією, звертатися до Конгресу вже із своїм запитом на пакет військової допомоги Україні. Або використати оці три з хвостиком мільярди зараз і не морочити нікому голову. Як варіант. Поки що, звичайно, що в голові в нього трошки інше, там ближче до 1 серпня є гембель з Європою. Я вам казав, як це може на нас впливати, бо чим більше грошей європейці будуть сплачувати у вигляді там податків, мит, тарифів Сполученим Штатам, тим менше буде залишатися, ну давайте відверто говорити, для програм, пов'язаних з Україною. Це ж, ну, зрозуміло. І от в цьому контексті лідери ЄС і промисловість шоковані митами Трампа. Мита, які значно перевищують діючий базовий збір в 10% з 1 серпня. Я цьому теж приділяю увагу, тому що багато речей, які ми будемо з вами спостерігати наступного тижня, будуть ґрунтуватися якраз на підготовці чи підготовці згоди чи на підготовці супротиву і переговорам стосовно цих мит, а відтак перспективам легкості чи важкості надання допомоги для України з боку Євросоюзу. І не забувайте, що Євросоюз, там країни Євросоюзу в великій частині ще члени НАТО, які ще мають купувати в Штатах зброю для України, віддаючи її безкоштовно. Поки що така тема, а от безкоштовно, не безкоштовно, це теж лежить в площині от розуміння цих витрат на ці тарифи Трампа. Хоча раніше ЄС давав зрозуміти, що може бути готовий прийняти умови, аналогічно тим, які були забезпечені Британією в травні, нинішня угода змусила сторони переглянути свої позиції. Посли ЄС, як я вже казав, буквально сьогодні на завтра проводять екстрене засідання, щоб обговорити, які можливі заходи у відповідь для Штатів. Але от в суботу в реакціях лунали заклики до єдності, я вам теж давав ці висловлювання різних лідерів, бо лист Трампа є недоречним і образливим, так ну, заявляють в Європарламенті і додають, що Євросоюз вів інтенсивні переговори більше 3 тижнів, що контрзаходи ЄС повинні набути чинності, як і планувалося, в понеділок, а незабаром після цього має бути опублікований там ще один список цих обструкцій, бо Франція, ви знаєте, і Макрон сказав, категорично не схвалює оголошення про введення 30% мит на експорт з Євросоюзу. Прем'єр Іспанії Санчес заявив, що Євросоюз повинен битися і використовувати колективну єдність свою для досягнення справедливої угоди. Прем'єр-міністр Італії пані Мелоні, одна з небагатьох, до речі, ну ви знаєте, лідерів ЄС, яка там підтримує теплі відносини з адміністрацією Трампа, заявила, що, як і раніше, вірить у добру волю всіх учасників для досягнення угоди, але по ній це теж вдарить, по ній, як по лідеру країни. Ну, єдине, хто хайпує, це Угорщина, яка традиційно намагається догодити адміністрації Трампа, як і очікувалося, я вам теж давав всі знання, розкритикувала Єврокомісію за те, що вони не досягли угоди, але європейська промисловість попереджає про серйозні втрати. Німці, на частку яких припадає найбільша частина експорту ЄС до США, теж відреагували, що заява президента Трампа – це тривожний сигнал для промисловості по обидва боки Атлантики. І Федерація німецької промисловості закликала Берлін, Єврокомісію і адміністрацію США дуже швидко знайти рішення і уникнути ескалації. Тут ще не треба забувати, що в промисловості Німеччини велика частина грошей із Сполучених Штатів. І це буде означати, що бізнес Сполучених Штатів теж буде потерпати від цих тарифів. Ну от, згідно з даними уряду, опублікованими ще минулого тижня, триваючі погрози запровадження мит вже призвели до зниження німецького експорту до США до найнижчого рівня з березня 2022 року. Тобто сектор продуктів харчування, напоїв Євросоюзу також опиниться серед найбільш постраждалих від 30% цього тарифу.
Італійська асоціація виноробів, наприклад, вже от заявила в цьому вікенду, що лист Трампа став найпохмурішою сторінкою в відносинах між двома історичними союзниками, бо Штати є найбільшим експортним ринком для вин з Євросоюзу, на який припадає 27% вартості експорту і 21% його обсягів. Тобто, за словами асоціації, в разі запровадження 30% мита на вино, це буде рівнозначно ембарго на 80% італійського експорту вина. На даний момент доля нас і сотень тисяч робочих місць залежить від додаткового часу, який матиме вирішальне значення, тому що в короткостроковій перспективі неможливо розмістити такі обсяги вина в інших країнах. От що кажуть люди з цієї асоціації. Чому я кажу, що це може якби мати відбиток і на пані Мелоні. Дуже би цього не хотілося. Бо такі економічні речі можуть дійсно ще й працювати на Путіна, збивши з керівництва країн, які є нашими щонайменше партнерами, які симпатизують Україні, збити з вершини і привести якихось маргінальних політиків, які будуть вирішувати питання, ну окей, не з Трампом, тоді з Путіним, все business as usual. От в чому є проблема на сьогоднішній день, і за цим ми з вами слідкуємо. Ну і, звичайно, слідкуємо за тим, як це втрата, однозначно втрата, але і відповідь вона прийшла. Ну, цього тижня просто в шоці були від вбивства нашого полковника СБУ в Києві, там, де кілери спрацювали російські. От сьогодні особисто генерал Малюк доповідав, що Служба безпеки України, до речі, він там подякував і криміналістам із Нацполіції, ліквідували цих кілерів, які в свою чергу вбили нашого заслуженого полковника. І навів деталі операції. У мене, до речі, в Telegram-каналі Василь Климчук є там відео, подивіться, хто хоче, але спецоперацію з пошуку вбивць українського захисника особисто керував голова СБУ генерал-лейтенант Малюк. За результатами проведення негласних розшукових активно контррозвідувальних заходів, як він сказав, вороже лігво було виявлено. І під час затримання вони почали чинити опір, був вогневий контакт, ну, читай, перестрілка. Двоє осіб, там чоловік і жінка, от які здійснювали вбивство нашого захисника. Їх куратор наказав їм слідкувати за співробітником СБУ, встановити його графік дня і маршрути пересування. А згодом от цей росіян передав кілерам координати схрону, де вони можуть забрати пістолет з глушником. Ну і здійснивши вбивство полковника, вони намагалися залягти на дно. Але співробітники СБУ, власне, і Нацполіції встановили їх місце перебування в Київській області. І от сьогодні зранку фактично було проведено спецоперацію, під час якої, як сказав генерал Малюк, члени агентурно-бойової групи ФСБ Російської Федерації були ліквідовані через те, що чинили опір. Якраз от цей полковник Воронич, ну, принаймні так от в мас-медіа говорять, керував групою, що ліквідувала Моторолу. Пам'ятаєте цього Мищика, там десь з півдня Росії, який там став героєм, якийсь командував, ну, в окупованому Донецьку. І от цей полковник Воронич начебто відігравав ключову роль в наступі на Курщину. Ну, я думаю, що з плануванням і дослідженням маршрутів пересування українських військових. Так виглядає, друзі, сьогоднішній день, ну і з такими глобальними речами, які так чи інакше будуть мати вплив на розвиток подій, ну, щонайменше на найближчого часу, там, кількох тижнів або навіть і місяців. Ну, от, дякую вам, звичайно, за те, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, я традиційно кажу, підписуйтесь, просто щоб була можливість вімкнути сповіщення від YouTube, коли там приходить вам повідомлення, що є там чергове відео на YouTube-каналі Василь Климчук. Тобто в такому режимі ми з вами працюємо, намагаємося працювати, ну є літо, звичайно, я ж кажу, я ще інколи працюю батьком, і <laughs> треба якось оздоровлювати дитину, але зараз повертаємося до звичної ходи, ну і набір подій, звичайно, він вимагає такої більш прискіпливої уваги. Так що приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо заходить формат, теж не соромтеся з категоричною українською вподобайкою, лайкосом, коментарі, гіперпосилання відправляйте соціальними мережами вашим друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай люди так само будуть в курсі справ, що навколо коїться. Дякую, мої PATREON, традиційно дякую спонсори каналу. Да, така фішка від YouTube є, ну, серед інших опцій, які в описі до цього відео представлені. Якщо ви маєте бажання і можливості підставити плече моїй роботі, спасибі величезне, завжди дякую за спілкування. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!